Ми знаходимося на Володимирському, в самому центрі культури нашої. Дуже важливо заявити про себе, про свою культуру, що німці в Україні є, що вони інтегровані в українське суспільство, що вони є українцями, що вони проживають на цій землі, і їх предки проживали на цій землі. І вони внесли такий великий вклад в розвиток і цього міста, і України. Це не такого значення музею, він не такий великий, але тут зібрані ті експонати і ті речі, які дуже дорогі для нашої організації.
На Вильне да, занимались Вильне, Литву. Немцы подвергались арестам и высылкам. Вони історики-любителі. Вони шукають справжню історію своєї родини. Багато приділяється уваги дослідженням архівів.
Ми ще й живописом займаємось, вчимося прийоми роботи кісточкою і різними матеріалами.
Це не просто ляльки, це дух, дух нашого народу.
Це такий клуб у нас. Ми відроджуємо старинну німецьку творчість і робимо такі от прикраси традиційні німецькі до вбрання.
От така у нас є книга Die schönsten deutschen Trachten. Вона унікальна, її завжди всі беруть. Світлана Цех для свого танцювального колективу.
Три основних блоки нашої діяльності. Перше – це, звісно, найголовніший напрямок – освітня діяльність.
Bestimmt, wer beginnt. Also bitte, Maria.
Другий – це інформаційно-аналітична діяльність або, ну, можна його на сьогодні назвати моніторинг, і проєктно-дослідницька діяльність. БІТС Україна – це не лише керівник і наш менеджмент в центральному офісі в Києві. Це досить велика команда професійних експертів, мультиплікаторів.
В цій кімнаті, яка є таким центром адміністративним нашої освітньої роботи, тут приймаємо рішення, тут запрошуємо всіх представників німецької спільноти з усіх міст України. Така от унікальна карта, вона освітлює нашу освітню роботу. Показано, скільки в цьому центрі кількість людей навчається німецькій мові. Erwachsene, Jugendliche і Vorschulkinder.